Доброго дня! Вас вітає театр-студія «Маленький принц» і я художній керівник театр-студії Галина Нікітіна. Сьогодні я хочу розказати про інноваційні технології, які ми використовуємо на заняттях. Педагог театр-студії працює за освітньою програмою, і він має право створювати план заняття стосовно своїх творчих пошуків. Отож, від особистості педагога, а також від його чуттєвого сприйняття дітей, групи, можливо, навіть і настрою, він відносно теми, програми може скласти план заняття. Психофізичний тренінг – це основа початку заняття, який тренує основні елементи психофізичної дії, такі як звільнення м'язів, увага, уява. І е, якщо ми зараз говоримо про старшу категорію, ви можете побачити поєднання елементів психофізичної дії плюс відчуття ритму. Пластика у виставі – це дуже важливий аспект роботи з дітьми, тому що діти вчаться поєднувати і роботу з предметом, плюс відчуття ритму, плюс словесну дію, плюс далі вже і костюм, і все це в комплексі. Ось підготовка вже до образу, який треба подати у виставі.
Як не буває, а ми, ми грабуємо тільки багатих.
А чому?
Тому що у бідних немає що взяти.
Мовчи, дурню!
Шляхетні розбійники, краще вам звідси забратись.
А ну геть з дороги, а то я тобі хвоста відірву!
Взагалі-то у цього хвоста є господар, а у господаря є шпага. І з цієї шпаги бігали ті, Та буде мишень.
Імпровізація. Імпровізація – це справа нелегка. Не кожна людина зразу може вийти на сцену і почати імпровізувати. Для цього потрібно мати, звичайно, рівень впевненості в собі, в своїх здібностях, мати таку сміливість внутрішню. Ось, і тому вправи на імпровізацію в нас в театр-студії дуже допомагають розвивати в дітях саме ось ці риси. Ось, і тому в зведеній групі ми пробуємо такі імпровізації, короткі імпровізації. Ось, і ви можете побачити, як діти імпровізують і середньої ланки, і молодшої категорії.
The future on our side. Never thought I'd do this on my own. But now I wield the sword you left behind. The oak tree where I met you, and the writing on the statue. I still remember every word you said. I'm not a
Е, Ну, я сама з Рівного, а ось моя дочка, вона недавно з Єгипта вернулася, і я їй хочу зробити подарунок. Тому, будь ласка, можете мені щось підказати, що можна виробити, ну, і ви ріжіть, виробіть його.
Так кому ви хочете купити?
Ага, ти казала, що ти прибираєш.
Це пісня така, ви, тіть Галю! І чого ви взагалі в мою квартиру вриваєтесь? Без стуку, без гуку.
Робота над етюдом – це дуже важливий аспект в роботі з дітьми, тому що в етюді діти якраз можуть застосувати всі вміння і навички, які вони набувають впродовж психофізичного тренінгу і взагалі впродовж навчання. От саме в етюді можна поєднати і навички звільнення м'язів, уваги та уяви.
We'll meet again.
I will show everything who is the most powerful in the world. Me! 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 And only me!
To the tiny drop, drops of rain.
Which were running down the window pane, he said.
Наймогутнішим в світі. Я! Don't let me down.
Отож, етюд відбувся, або уривок з вистави, зіграний в репетиційному стані. І далі наступний етап – це аналіз цієї роботи. Аналіз з боку одногрупників.
Неважливо, яка категорія дітей, молодша, середня чи старша вікова категорія, дітки повинні вчитись висловлювати свою думку. Вони повинні давати оцінку побаченому, побаченому факту, який відбувся на сцені, розказати про свої пріоритети і про негатив, і навчитись вміти висловлювати, наприклад, негатив в лапках, дуже в дружньому, хорошому посилі.
Насправді прикольний етюд, і він реально показав те, що насправді є в TikTok. Це прям правда чистої води, прям видно, що вони в TikTok заліпають. Так здали прям себе по повній програмі. Мені сподобалася Вікіна ідея, що вона, ну, з боку тої Віки, яка грала, було розумно купляти в секонд-хенді нормальні вещі, а потім їх перепродавати. Ем, був поганий бізнес в Сережі. <laughs> Я лопну шарик.
Інновація наша полягає з хореографом Оленою Йосипівною у тому, що ми ставили наші номери як хореографічні, пластичні разом із сценічною дією на одному рівні. Тобто одна, вони є взаємодоповнюючими, не окремі номери у виставі, а є взаємодоповнюючими. І що дозволяє акторам на сцені, дітям, які здобували навики на предметах майстерності актора і пластика, об'єднати і максимально показати себе, свої навики, здобуті протягом років навчання.
А дощик накрапає, батько, батько дочку дав.
Ни сильной, ни дробной. Ни сильной, ни дробной, ни сердечком сея.